Вже за тиждень інавгурація новообраного президента С Ш А Трампа. І найголовніше, що його команда, його ключові яструби чітко і переконливо доводять, що буде все серйозно. Ніхто, по-перше, не полишить нас, Україну. Стратегічне партнерство з Україною буде продовжено. Але швидкі рішення від новообраного президента Трампа будуть такі. Перше – це зустрічатись з президентом України і підтримувати Україну. Друге, безумовно, вони шукають можливості зустрітися з російським агресором. Але для чого? Для того, щоб зупинити агресію якомога скоріше, покласти край агресивній війні Путіна. Причому через рішучі дії по всьому світові, в тому числі стосовно Китаю. І знаєте, що мене найбільш надихає? Так це інформація від прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні. Вона зустрічалася з паном Трампом на Флориді, і вона підтверджує, що адміністрація президента С Ш А Трампа працюватиме серйозно і стоятиме на позиціях зупинки агресії Росії проти України. Чекаємо, залишилось недовго. За тиждень початок подій.